Ну а далі вже про Німеччину і ось про цей можливий візит Олафа Шольца до Путіна. Отже, як пишуть ЗМІ, Олаф Шольц, ймовірно, поїде до Москви або зустрітися з російським диктатором Путіним до 23 лютого, тобто дати, коли у Німеччині мають відбутися парламентські вибори. Про це повідомив речник із питань безпеки опозиційної партії Християнсько-демократичний союз Родеріх Кізеветер. Він зазначив, що треба бути готовим до сюрпризів під час виборчої кампанії. Також він вважає, що показовим буде те, як на цю поїздку відреагує Україна і сусіди Німеччини. До слова, за його інформацією, у березні з Путіним начебто планує зустрітися і американський президент Дональд Трамп. З нами на зв'язку політтехнолог Олег Постернак. Пане Олеже, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітання.
Ну, чесно кажучи, в принципі, багато зрозумілі які процеси, але все ж таки хочеться дізнатися, а навіщо Шольцу ось ця поїздка якраз напередодні виборів?
Тут все дуже зрозуміло і, знаєте, абсолютно прозаїчно. Німеччина ввійшла на етап дуже серйозної електоральної кампанії, і ми можемо побачити по втручанню зовнішніх сил, і коментарі Ілона Маска, і образи, і внутрішні скандали, і складний стан німецької економіки. Він диктує певні креативні ходи. Зрозуміло, що після цього візиту Шольц нічого не досягне, так само, як телефонні перемовини в свій час, так само, як Макрон колись в 22-му році набирав Путіна постійно, періодично, і це лише було в якості певної передвиборчої стратегії напередодні там переобрання. Проблема в тому, що є частина німців, які вважають, що в Європі має настати континентальний мир і стабільність, і
А яким чином?
вони думають, що якщо замиритись з Путіним, мати добрі відносини з, наприклад, канцлер буде мати добрі відносини з Путіним, це створить певне враження, що Німеччині особливі відносини з Російською Федерацією. Це так думає якась частина електорату. Справа в тому, що виборець СДПН, це партія Шольца, він, як правило, лівий, тобто, ну, лівоцентристський. Це люди, які в основному вважають, що війна – це найбільш страшне зло, що, в принципі, потрібно знаходити шляхи порозуміння між різними країнами, і до них дуже важко донести думку, що Путін сьогодні окуповує Україну, а завтра він перейде до нового сценарію в бік Європи та НАТО. Тим не менш, цей виборець важко це артикулює, і він, в принципі, готовий проголосувати за Шольца як за канцлера миру. І тут саме ініціатива, наприклад, відвідати Москву, як ніколи лежить в основі такої політичної стратегії. До речі, Фіцо те саме робив задля такої ж цілі – показати частині свого ядерного електорату, що саме він може бути прийнятий Путіним, може з ним розмовляти, може з ним говорити на якісь теми, чого не може дозволити собі там інший лідер.
Так, от тут якраз і питання, а про що він, власне, збирається говорити з Путіним? Тому що тут же ж може бути і по-різному. Може так бути, що і зовсім то не про Україну.
Зрозуміло, так, бо німецька економіка до 22-го року вона надзвичайно тісно була зав'язана на російські ринки, і навпаки, російські інвестиції дуже суттєво представлені були в Німеччині, ба більше газові, енергетичні, машинобудівні, технологічні проекти. Німеччина – це одна з тих країн Європейського Союзу, яка була в кооперації економічній з Росією найтісніше. А враховуючи, що зараз німецька економіка надзвичайно великим викликом, то Шольцу треба знаходити способи повернути хоча б якісь проблиски колишнього економічного співробітництва. Тому, крім України, це питання економіки, це питання енергобезпеки, це питання, можливо, посередництва в великому діалозі щодо там деескалації ядерних озброєнь, що, власне, Шольц може вигідно продати, наприклад, Трампові чи іншим членам Європейського Союзу країнам. Тому, в принципі, він намагається реалізувати ще певну економічну і зовнішньополітичну стратегію.
Я б ще хотіла повернутися до цього коментаря речника з питань безпеки опозиційної партії Християнсько-демократичний союз. І от він заявив, що на тлі цього візиту, можливого, якщо він відбудеться, треба бути готовим, цитую, до сюрпризів під час виборчої кампанії. А про що тут мова?
Ну, мова йде про спроби Шольца віднайти чарівну паличку для підвищення рейтингу СДПН. ХД зараз лідирує, ця політична сила має мінімум 25% і тенденцію до зростання, деякі рейтинги називають 32 і більше відсотків. Пікантна ситуація з партією «Альтернатива для Німеччини», яку скажімо так, підштовхує до певного розуміння її ролі в німецькій політиці Ілон Маск через свої твіти. Зелені, вільні демократи і соціал-демократи зараз не в тренді. Тому, хоча ситуація до 23 лютого може змінитися, бо це ж питання виборів, це німці будуть вирішувати безпосередньо на виборчих дільницях. Тому сюрпризи дійсно можуть бути. Але найцікавіший сюрприз, який може бути, і я вважаю, що це для України найбільш, напевно, складна річ, це якщо ХД буде формувати коаліцію з СДПН за результатами виборів у випадку, якщо альтернатива для Німеччини набере більше очікується. Зараз у неї рейтинг в районі 15-18%, Але якщо буде понад 20%, то християнським демократам прийдеться шукати коаліційного партнера. І повернеться ситуація з Ангелою Меркель, коли ХДС змушена була формувати коаліцію з СДПН. А я нагадаю, що Шольц займає по відношенню до України доволі, знаєте, нейтрально-скептичну позицію щодо подальшої інтенсифікації військової допомоги. Якщо Мерц, можливий канцлер від ХДС, готовий передавати Таурус, то Шольц, як ми знаємо, не здатний і не бажає цього.
Загалом, чи не стане Україна заручником цих внутрішньополітичних таких ось суперечок, розподілів напередодні виборів, ну і, зокрема, у боротьбі за посаду канцлера, тому що дуже багато заяв, дуже багато політичних маніпуляцій, і Німеччина – це один з найбільших партнерів України.
Дивіться, так буде завжди в демократичних суспільствах. Ми маємо розуміти, що від виборів до виборів будуть свої нові тенденції, меседжі, в тому числі використання теми української війни, україно-російської війни для маніпуляцій, стратегій, технологій. Це ми побачили майже по всім останнім виборчим кампаніям від Сполучених Штатів Америки, а зараз в Польщі будуть президентські вибори цього року. Тому інакше не влаштований світ демократичний. Тому я вже декілька разів про це говорив. Найкраща стратегія України – мати відносини з усіма політичними, формувати групу прихильників серед політиків, журналістів, активістів, аналітиків, експертів, кожному ключових для України союзників, формувати українські лобі-групи, не жаліти кошти, ресурси і можливості, наприклад, наших українських біженців, мігрантів задля порушення теми війни в громадському середовищі цих країн. Роботи, те, що робить Росія давно і вдало, і краще, ніж Україна на тлі громадської думки наших західних союзників, на жаль, Україна значно буксує і відстає. Як я це говорив у 22-му році, на жаль, на початку 25-го року та сама поки ситуація.